Доброго ранку! Сьогодні понеділок, 4 грудня, і ми з вами трішечки ближче до Різдва. У нас залишилося з вами 3 тижні рівно, і ми будемо зустрічати Різдво. Я вас вітаю на своєму каналі, мене звати Надія, і це мій канал Lolina.Decor.Elements. І у нас сьогодні з вами четвертий різдвяний ранок. Сьогодні ми поговоримо теж про традиційну страву, поговоримо про свічки, які є невід'ємною частиною різдвяних традицій. І також подивимося, що там по моєму в'язальному адвенту і що в моїх інших адвент-календарях. Я вас запрошую до перегляду і бажаю вам прекрасного дня!
Доброго ранку. Так, в кадрі мої дві задачі на сьогодні. Це бісер «Розбите серце» і шапка Біні Охра. Шапка Біні Охра виглядає наразі ось так. Я вам казала, що в моєму в'язальному адвенті будуть також і процеси не розпочаті. А тепер стосовно розбитого серця, наразі це виглядає ось так. Краще класти на щось темне. О, темного тут нічого. А, давайте я візьму свій щоденник. Ось так це виглядає. І ось моя схема. І по схемі ви бачите, що в мене зроблено поки що дуже-дуже мало. Схему малювала сама. І, як завжди, я повністю така, знаєте, творча робота від А до Я. Це моє розбите серце. Вона дуже ніжна, вона дуже така... Взагалі ця квітка, вставлю фотографію, вона дуже ніжна і незвична. Так, це стосовно в'язального творчого. Тепер стосовно кави. Кава сьогодні це Колумбія. Я вже трішечки відпила. Смак насичений, яскравий, такий кислуватий. В колумбійських сортах кави завжди присутня кислинка. І сьогодні буква Н. Так, і я дуже рідко хвастаюсь, ви знаєте про це. Хочу показати вам, я багато пишу. Пишу я зазвичай пір'євими ручками, вони мені подобаються. І подобаються зі школи. І я купила ось таку собі ручку в якійсь поїздці, як на пам'ять, як сувенір. В Парижі я купила її. Це німецька компанія Kaweco. І вчора ми гуляли зі моєю знайомою, вона спитала, що мені подарувати, <laughs> як людині, в якої є все. Я кажу, ну подари мені олівець. Ми зайшли в магазинчик у Лондоні на Covent Garden, є такий магазинчик Choosing Keeping, обираючи зберігати. І це такий магазин з усілякими дрібничками, які зовсім не є необхідністю, але без яких неможливо жити. І вона мені подарувала ось такий олівець механічний в комплекті до моєї ручки. Це дуже приємно. Я тобі дякую. Я тобі дякую. Так, давайте розкриємо, що ж нам для краси Selfridge запакував. Так, це щось декоративне. Наташа Денова. Цікаво, чий це продукт.
Так. Просто кожного разу це щось інше. Шукаю, хто виробник. Ну, написано насправді на чи французька, чи іспанська. А взагалі-то це американський бренд. І давайте подивимось, що ж там. Так, це міні-бронз палет Eyeshadow. Тобто це тіні для повік. Ось такі золотисто-теплі відтінки. Я таке ношу, таке використовую. І подивлюсь, або вони залишаться мені, або я їх комусь подарую, тому що Fabriqué en Italie. Це італійський бренд. Да, Made in Italy. Показаний в кадр. Красиві. Мені подобається, що 4 з них матові і тільки один такий блискучий. Так, кладу назад. А ще буде щось декоративне цікаве. Буде якась помадка, може туш якась. Туш мені, до речі, потрібна. Так, пока-пока. Гарного вам дня. А я буду набирати петлі на мою біні. У мене такі черевики і шапулька мені зараз би знадобилася. Бувайте! Привіт вам з Іслтон. Це такий райончик. Він доволі центральний в Лондоні, де дуже багато таких терасних будинків. І це більш-менш забудова 1840-ті, 60-ті, 80-ті роки. Тобто тут були такі трущоби, які перебудовувалися ось так. Ось так це прикрашено. Я була в пряжному магазині, але за це ми будемо говорити в тижневому влозі. А я хочу вам показати одну з традиційних страв не тільки на Різдво. Це називається банс.
І це така плюшка, по суті. Да, ми з вами якось більше по хлібчику виступаємо, ніж по м'язку. Були запитання стосовно індички, я буду за це говорити. Стосовно напоїв теж будемо говорити. Але ось ці банси, вони це як напівватрушка, напівплюшка, звернута такими шарами і просичена кремом, і обов'язково має багато начинки. І це може бути начинка з кремом, начинка з фруктами, з вареничком, з таким всяким. Оці банс дуже часто на різдвяних маркетах можна десь купити з глінтвейном або з, як тут називається, malted wine. Ось, і просто подивіться, який цей райончик приємний. Тут досі лежить жовте листя, іде дощ, ну, звісно, куди ж без дощу. І ми з вами буквально 2 хвилиночки пройдемося. І ще я обіцяла вам розказати про свічки. А саме про адвент-свічки, яких зазвичай 4. Ви вже бачили в Selfridge, коли я робила підзйом, я там показувала такі 4 свічечки. Ця традиція десь сягає 4-5 сторіччя, і вона така, це рання традиція християнства. Зазвичай ці 4 свічки символізують 4 неділі до Різдва. Перший тиждень, тобто перша неділя, це hope або надія. Друга неділя або другий тиждень – це мир. Третій тиждень – це joy або радість. І четвертий тиждень або четверта неділя – це любов. І перша неділя за 4 тижні до Різдва, перша неділя ми запалюємо першу свічку, а на наступній неділі ми запалюємо другу, третю і четверту. І от на саме Різдво ставиться ще одна свіча всередину цього підсвічника на 4 свічки. Вона зазвичай товстіша, і ця вже свічка символізує Христа. Дуже цікава, як на мене, символізм кольорів, які використовуються. Перша, друга і четверта – це такі пурпурні або насичені кольори. І третя, та, що радість, та зазвичай іншого кольору, або світло-червона, або лососєва, або така оранжева. І п'ята свічка, яка ставиться в центр, вона зазвичай білого кольору.
Привіт! У мене відпочинок за обміном, один із різдвяних фільмів. Це моя шапочка Біні, яку я дістала вчора. Бісер розбите серце так і лежить, у нас доволі темно. І я вирішила, що це непогане виправдання для того, щоб не займатися бісером, тому що зараз взимку доволі складно щось розвидати. У мене зараз тут навіть працює моя настільна лампа, і вчора я включала ще свою ось цю підсвітку, настільки темно. Давайте витягнемо на мені на завтра. Знов я витягнула два папірця. Давайте закритими очима візьму, взяла, цей кладу назад. Так, що в мене тут? Шапка Біні Бірюза. Це кумедно. Це наступна шапочка, яку я теж планувала зв'язати до Нового року. З ось цього кашемірчику. Він товстіший, ніж оця ниточка, те, що я зараз в'яжу. І тут мені треба перерахувати буде кількість петель і в'язати на більших спицях, ніж зараз. Зараз я в'яжу на спицях трічці. Це треба, мабуть, в'язати на 3 і 5. Так, ну подивимося, подивимося. Завтра в мене повноцінний робочий день, і подивимося, як я впораюсь. Шапочку Біні я зробила на відкритий наборний край. В мене є ось такий моточок, він ідеально за кольором підходить, це меринос і ПА. Але я не певна, що я хочу кашемір мішати з мериносом ІПА. Я сьогодні ходила в пряжний магазин, думала, що я підберу отакий тоненький кашемір, щоб зробити її двосторонню, але насправді нічого такого не знайшла. От тому ось так. Так, ну тож, у мене на завтра шапка біні бірюза. Подивимося, як я впораюсь. Чи почну принаймні, тому що завтра повноцінний робочий день і в мене ще ввечері зустріч. Ось. Принаймні буду сподіватися, що завтра вам наступного разу вам покажу вже просування по шапочці біні з бірюзової ниточки. Всім бажаю прекрасного дня, прекрасного понеділка. Бувайте, мої хороші, до наступного ранку.